Вітаю, шановні голови та члени журі. Мене звати Соловйова Софія, я навчаюся у 7 В класі Ізяславського ліцею номер 2 і до вашої уваги пропоную наукову роботу «Дослідження річки Сошенка на території Ізяславської міської територіальної громади», виконана під керівництвом Кратасюк Наталії Вікторівни та Рум'янцевої Ірини В'ячеславівни. Малі річки здавна відігравали невимовне вагоме значення у розвитку людських цивілізацій, забезпечуючи населення прісною водою, транспортними шляхами, біологічними ресурсами, а також енергетичним потенціалом. Мала річка Сошенка, що на Ізяславщині, є не менш значущою як для місцевих мешканців, так і для водної екосистеми. Ця робота невимовно зацікавила мене тому, що у дитинстві бабуся розповідала мені безліч легенд та переказів про дану річку, які у підлітковому віці наштовхнули мене на те, що мені потрібно втнути щось, аби захистити її від вичерпання та виснаження. Басейн річки Сошенки розташований на північному заході Хмельницької області, на території Плужненської та Ізяславської об'єднаних територіальних громад. Басейн річки становить 52,1 км квадратних, а довжина – 14 км. Вона має 4 притоки загальною довжиною 6 км і водночас є лівою притокою річки Горинь. Вона бере свій початок східніше села Плужне, тобто у Борисові, і протікає серед балок та ярів у злегка заболоченій місцевості з північного заходу на південний схід. Вона впадає у річку Горинь майже у центрі Ізяслава. У межах басейну річки Сошенки панують водні зооценози, а також зооценози оброблюваних угідь, широколистих лісів і пасовищ. Річка Сошенка характеризується доволі широким видовим складом фауни. Тут мешкають 8 видів класу кісткових риб – верховодка, пічкур, карась, в'юн, плітка, короп і лин. Клас земноводний представлено 7 видами – жабами ставковою, трав'яною, гостромордою, кумкою червоночеревою, ропухами зеленою та сірою та часничницею. На жаль, видовий склад плазунів у цій місцевості не такий широкий, адже сюди входять всього-навсього 5 видів – вуж водяний та звичайний, ящірка живородна, прудка та звичайна. Найбільш чисельні представники класу птахів, налічується 25 видів птахів лісу, 35 видів птахів пасовищ і водойм, до 14 видів птахів степу і поля та до 8 видів птахів-синантропів. У фауні ссавців найбільшу чисельність мають миші польові і маленька, лисиця, кріт, заєць-русак, білка, бурозубка, а також ондатра. Рідше трапляються видра річкова, полівка водяна, хом'як і тхір чорні.
Нас з моїм науковим керівником невимовно зацікавили температурні зміни фізичних властивостей води, що відіграють невимовно вагоме значення у функціонуванні водної екосистеми річки Сошенки. Лід, що покриває водойму взимку, ізолює від промерзання глибші шари води. А дуже, дуже зрідка промерзає уся товща води аж до самого дна, проте таке зрідка трапляється. Навесні при підвищенні температури до 4 градусів верхні шари води, як більш важкі, опускаються донизу, а нижні піднімаються на поверхню. Внаслідок такої вертикальної циркуляції річка має можливість швидше нагріватися. Проте загалом для водної екосистеми річки Сошенки характерне повільне нагрівання та охолодження водних мас. Аналізуючи різноманітні джерела, було визначено, що малі річки є початковою ланкою річкової мережі. Отож, збільшуючи навантаження на водозбірні площі та довкілля, слід враховувати такі особливості. Малі річки є основним джерелом живлення великих рік, отож їхнє збереження відіграватиме велике значення у збереженні водних ресурсів України від виснаження. На водозборах малих річок розташована велика кількість населення, сільськогосподарських земель та промислових об'єктів, що визначають велике народно-господарське значення цієї категорії річок. Малі річки бувають дуже чутливими до певних видів сільськогосподарської діяльності, що можуть особливо гостро вплинути на водний режим території. Ступінь забруднення малих річок, звичайно, вищий порівняно із середніми та великими, адже їхня здатність до самоочищення значно нижча. Причинами такої ситуації стали забруднення водотоків промисловими, сільськогосподарськими і комунальними стоками, забруднення прибережної території та інтенсивне використання заплав під городи, дачі та інше будівництво. З вашого дозволу висновки я зачитаю. Оскільки детальні дослідження річки та проблеми ймовірного її зникнення відсутні у відкритому доступі, в роботі конкретизовано відомості про гідрологічні характеристики річки Сошенки та її басейну, фауну та флору, а також зроблено оцінку її екологічного стану. Води Сошенки використовуються для потреб місцевого населення та сільського господарства. За останні роки водотік річки суттєво зменшився. За словами місцевих мешканців, раніше річка була значно глибшою та повноводнішою. Зараз на річці багато штучних споруд, які є наслідками людської діяльності та активності бобрів, що зменшують водообмін та роблять річку слаботекучою. Відбір вод на полив та господарські потреби, а також перетворення на колектор стічних вод порушили її природний стан. Більшість недооцінює зміни, що відбуваються. Дехто замислюється над цим, але не хоче брати відповідальності. Адже відновлені малі річки і лісосмуги матимуть велике значення у формуванні мікроклімату нашого краю. Потрібні тільки воля і прагнення, що краще, коли все заплановане стане загальною ідеєю, загальним прагненням.
У роботі було використано 13 джерел, проте на екрані зображено лише декілька. Дякуємо за увагу!